А ось пастки показали, що бичок, молодий бичок позаторічній, все-таки живий і живе тут, хоч і вже у мамки є нова дитина. Ось так виглядає бичок. Хто пам'ятає, я його вперше знімав в листопаді місяці минулого року. А ось так він виглядає тепер. Просто зараз. Вже роги як у справжнього, справжнього лося. Друзі, якщо вам подобається моє відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. За допомогою пасток ми можемо не тільки спостерігати за тваринами, крупними тваринами, а навіть давати їм імена. Якщо уважно поспостерігати за лосем і за зйомками, то можна помітити пар, який іде десь ззаді пастки. З'являється таке враження, що наче хтось спостерігає за твариною в режимі онлайн прямо позаду пастки. Дихання цієї істоти і знімає об'єктив. Я всіх знайшов, всі лосі, які, які знімалися зимою, у нас тут мешкають досі, а крім одного не можу знайти одновухого. У нас тут мешкав одновухий лось. Кудись він запропастився. А можливо, вже його спіткала доля косулі, яку мені підклали під пастку. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.